До кінця шостого тижня мозкові півкулі зростають непропорційно швидко у порівнянні з іншими частинами мозку. Ембріон починає здійснювати спонтанні та рефлекторні рухи. Такі рухи є необхідними для стимуляції нормального нейром'язового розвитку. Якщо торкнутися області рота, ембріон рефлекторно відхиляє голову. Зовнішнє вухо починає набувати форми. Наприкінці шостого тижня в печінці відбувається формування клітин крові, яка тепер містить лімфоцити. Цей тип білих кров'яних клітин є ключовою складовою імунної системи. Діафрагма, основний м'яз, що використовується під час дихання, наприкінці шостого тижня є практично сформованою. На цей момент частина кишківника тимчасово випинається у пупковий канатик. Цей нормальний процес під назвою фізіологічне грижоутворення вивільняє місце для решти органів черева, що формуються. У 6 тижнів спостерігається незначне сплощення пластинок кисті. Первинні мозкові хвилі можна зареєструвати вже у віці 6 тижнів та 2 днів. Соски з'являються по боках тулуба незадовго до їх розташування на своєму належному місці на передньому боці грудної клітки. У 6,5 тижнів чітко видно лікті, починають розділятися пальці рук, також можна побачити рухи рук. Формування кісток, скостеніння, осифікація, починається з ключиці та кісток верхньої та нижньої щелепи. Наприкінці сьомого тижня спостерігається гикавка. У цей період можна помітити рухи ніг, а також рефлекторну реакцію.
Чотирьохкамерне серце у цілому сформоване. Серце б'ється в середньому 167 разів на хвилину. Електрична активність серця, що реєструється у 7,5 тижнів, за характером хвиль аналогічна проявам у дорослої людини. В ембріонах жіночої статі яєчники можна виявити до кінця сьомого тижня. У 7,5 тижнів пігментована сітківка очей легко помітна, а повіки починають швидко рости.
Rapid growth.
Пальці рук виокремлені, а пальці ніг з'єднані лише біля основи. Тепер кисті можуть бути зведені одна до одної, так само, як і ступні. Наявні також колінні суглоби. У 8 тижнів ембріон має надзвичайно складний мозок, який становить майже половину загальної маси тіла ембріона. Ріст відбувається з надзвичайною інтенсивністю. До кінця восьмого тижня у 75% ембріонів проявляється домінування правої руки. У решти ембріонів домінує ліва рука або домінування невизначене. Це є найпершим проявом право- або ліворукості. Підручники з педіатрії стверджують, що здатність перевертатись з'являється у людини через 10-20 тижнів після народження. Проте ця виразна координація рухів проявляється значно раніше в умовах низької гравітації, в наповненому рідиною амніотичному мішку. І лише брак сили, що потрібна для подолання більшої сили тяжіння, що діє за межами матки, не дає новонародженому перевернутись. Ембріон стає фізично більш активним протягом цього часу. Рухи можуть бути повільними або швидкими, поодинокими або повторюваними, спонтанними або рефлекторними. Поворот голови, витягування шиї, торкання руками до обличчя відбуваються все частіше. Дотик до ембріона спонукає його примружуватися, закривати та відкривати рот, здійснювати хапальні рухи та витягувати носочок стопи. Між сьомим і восьмим тижнями верхні та нижні повіки швидко зростають над очима та частково з'єднуються між собою. Хоча в матці немає повітря, наприкінці восьмого тижня ембріон демонструє переривчасті дихальні рухи. До цього часу нирки генерують сечу, яка виводиться у навколоплідну рідину. В ембріонах чоловічої статі яєчка, що розвиваються, починають виробляти та вивільняти тестостерон. Кістки, суглоби, м'язи, нерви та кровоносні судини кінцівок нагадують аналогічні структури дорослої людини. Наприкінці восьмого тижня епідерміс, іншими словами, зовнішня шкіра, стає багатошаровою оболочкою, значно втрачаючи свою прозорість. Брови ростуть одночасно з появою волосся навколо рота. 8 тижнів позначають кінець ембріонального періоду. Протягом цього часу людський ембріон з однієї клітини перетворився на майже 1 мільярд клітин, які утворюють понад 4 тисячі окремих анатомічних структур. Тепер ембріон має більш ніж 90% структур, які є у дорослої людини. Фетальний період триває до народження. Наприкінці дев'ятого тижня плід починає смоктати великий палець руки і може ковтати навколоплідну рідину. Плід також може хапати предмети, нахиляти голову вперед та назад, відкривати та закривати рота, рухати язиком, зітхати та потягуватись. Нервові рецептори на обличчі, долонях рук та на підошвах ніг можуть відчувати легенькі дотики. У відповідь на легенькі дотики до підошви плід згинає ногу у кульшовому суглобі та коліні, також може підігнути пальці ніг. Повіки тепер повністю закриті. Поява голосових зв'язок у гортані свідчить про початок формування голосової складки.
У плода жіночої статі можна помітити матку та незрілі статеві клітини – оогонії, що діляться у яєчнику.
Within the ovary.
Зовнішні статеві органи починають вирізнятися як чоловічі або жіночі. Сплеск росту, що спостерігається між 9 і 10 тижнями, збільшує масу тіла на понад 75%. Наприкінці 10-го тижня дотик до верхньої повіки спричиняє поворот ока вниз. Плід позіхає та часто відкриває і закриває рота. Більшість плодів смокче великий палець правої руки. Відділи кишківника, що раніше перебували у пупковому канатику, повертаються до черевної порожнини. В більшості кісток іде процес осифікації. Починають формуватись нігті на пальцях рук і ніг. Через 10 тижнів після запліднення з'являються унікальні відбитки пальців. Вони залишаються незмінними протягом усього життя людини.
By 11 weeks,
Наприкінці 11-го тижня повністю сформовані ніс і губи.
Formed.
Як і у будь-якої іншої частини тіла, їх зовнішній вигляд змінюватиметься на кожному етапі людського життя.
Кишківник починає всмоктувати глюкозу та воду, які ковтає плід. Хоча стать вирізняється у момент запліднення, лише тепер зовнішні статеві органи можна розрізняти як чоловічі чи жіночі. Між 11 і 12 тижнями маса плода збільшується майже на 60%. 12 тижнів відмічають кінець першої третини або триместру вагітності. Тепер оформлені смакові сосочки покривають рот зсередини. На момент народження смакові сосочки залишаться тільки на язику та на піднебінні. Акти дефекації починаються вже з 12 тижнів та тривають протягом приблизно 6 тижнів. Речовина, що перше викидається з товстої кишки плода і новонародженого, називається меконій. Він складається з травних ферментів, білків та мертвих клітин, злущених з травного тракту. До кінця 12-го тижня довжина верхніх кінцівок практично досягає свого остаточного співвідношення з розміром тулуба. Нижні кінцівки потребують більше часу, щоб досягти своїх кінцевих пропорцій. За виключенням спини та маківки, тепер усе тіло плода реагує на легенькі дотики. Вперше виникають статево обумовлені розбіжності у розвитку. Наприклад, у плодів жіночої статі рухи щелеп відбуваються частіше, ніж у плодів чоловічої статі. На відміну від реакції відсмикування, що спостерігалася раніше, тепер подразнення в ділянці рота викликає поворот у напрямку стимулу та відкривання рота. Така реакція називається основний рефлекс і зберігається після народження, що допомагає немовляті знаходити сосок матері під час годування груддю. Обличчя продовжує формуватись по мірі того, як щоки наповнюються жировими відкладеннями і починається розвиток зубів.
До кінця 15 тижнів кровотворні стовбурові клітини мігрують до кісткового мозку і там множаться. Формування клітин крові відбувається переважно саме тут. Хоча ембріон починає рухатись у віці 6 тижнів, вагітна жінка вперше відчуває рухи плода між 14 і 18 тижнями. Традиційно такі події називаються відчуванням перших рухів плода. Наприкінці 16-го тижня маніпуляції, пов'язані з введенням голки в живіт плода, викликають гормональну стресову реакцію, при якій норадреналін, відомий також як норепінефрин, вивільняється у кровообіг. У дихальній системі на цей час майже повністю сформоване бронхіальне дерево. Захисна біла речовина, що зветься першородна змазка, покриває плід у цей період. Змазка захищає шкіру від подразнюючого впливу амніотичної рідини.
From 19 weeks,
З 19-го тижня рухи плода, його дихальна активність та серцебиття починають підкорятись щоденним циклам, що називаються циркадними ритмами.
Rhythms.